Всі думають, що ми жорстокі хижаки, які ніколи нікого не розуміли, а у всіх нас пересіч... звичайні пересічні проблеми. Наприклад, я завжди мріяв купити собі звичайний один кросівок, але ніхто мені його ніколи не продає, бо всі продають їх парами, і ніхто не хоче розуміти, що мені нікуди його надіти. Куди я їх на голову собі натягнув чи що?
Чому всі думають, що коти люблять, коли їх гладять, коли їх чіпають? Я цього не люблю.
Я цього не люблю. І я взагалі хочу сидіти під ліжком цілого дня, щоб мене ніхто не чіпав. А, і...
О, який гарний котик.
Серйозно?
Я павук, я буду.
Всі люди хочуть мене вбити, а я добрий. Я плету сітки для З С У. Замість вісьми лапок в мене вже сім. А ще вони придумали таку хворобу, як арахнофобія. Що це таке?
Я очень люблю работать, но я уже, я уже втомився, мені треба віддихнути, тому що я не вмію віддихати, мені треба навчитися, і я хочу віддихнути.
Я, я знаю, что я, конечно, мега популярный, но надо, надо и популярным, популярным людям тоже надо віддихати.
Розкажіть, будь ласка, ваш секрет успіху.
Я по утрам занимаюсь йогою, потім я, зб... потім я йду, збираю мед, потім я занимаюсь спортом. Я очень люблю заниматься спортом, потому что, потому что если не заниматься спортом, вы не будете таким крутым, как я.
Чи буває у вас таке, що ви відпочиваєте?
Не, я постоянно работаю над собой, и внутри себя, и, в, и, и взовні работаю.
І всі хибно вважають, що я твердий, але насправді я стекло.
Я риба. І вже втомився слухати той безглуздий вираз. Мовчить, як риба.
Чому я не можу виражатися по-іншому? Я блогер, письменник, активіст. Перестаньте мене просити говорити.
Навіть цей текст я попросив зачитати друга. Буль-буль.
Нікому не зрозуміти моєї болі. Мені пропонують працювати тільки на Укрпошті. Самої медленної пошти в світі.
Two thousand years later.
А я хочу купити собі скутер та працювати на Глово.
Мене на кінець стало гладити.
Хоч я великий, мені можна боятися.
У мене досі сім лап.
А взагалі-то я не мовчу, а веду свій інстаграм. Вінер, нижнє підчеркування, два нуль нуль два.
Тепер я працюю кур'єром.
Я навчився відпочивати.
Не потрібно жити стереотипом.